Ну, по-перше, по-перше, сама найбільша сила рослини, відповідно, тоді, коли вона е, готується до народження, до відродження після зими. Тобто там така потужна сила, там така спеціальний хімічний склад в корінні, який для того, щоб, що таке, ну як вагітна жінка, да? Всі сили, всі наміри, всі соки, всі твої живильні речовини, всі для того, щоб твій плід, твій наступник, твоя дитина були максимально сильними, здоровими і забезпеченими життєвою силою. Дивіться, що роблять рослини. Вони пробивають асфальт, вони пробивають сніжний покрив, вони пробивають якісь величезні шари соломи, перепрівшої листя, з-під бетону, з-під цегли десь. Така неймовірна сила до життя, сонечко пригріває. І оцю енергію саме нам віддають ці рослини. Чому дуже-дуже рекомендується вживати бруньки, наприклад, смородини, берези, сосни, да будь-яких рослин, якщо ви точно знаєте, що вони їстивні, і плодові, наприклад. Чай, відвар, якась водичка, якась їжа. Це неймовірно. Ну, таке здається, таке, знаєте, малесеньке, таке якесь, ну, слабеньке, таке ще й не розгорнулося. А там найбільша сила, саме там. От. І всі оці перші зелені листочки, ви подивіться, навіть зелень весняна, вона така салатова, вона світла, вона зовсім іншого кольору, ніж потім вже набирається сили, темнішають рослини, і вже зовсім-зовсім, ми ж відчуваємо, і ну, ті, хто може відчувати, енергія зовсім інша, аромат зовсім інший, смак зовсім інший. Що значить, ну, от, дитинка, да, що таке, хай немовля, хай підліток, які вони прекрасні, свіжі, молочком пахнуть, ну і потім що вже <laughs> трапляється з людьми, починаються то хвороби, то прищі, то ще щось, то ще щось. Так само і з рослинами. Рослини от, виснажуються.